Кубок мрії з футзалу розіграли у Сумах команди дві тисячі п'ятнадцятого року народження і молодші. У вівторок та середу за Кубок мрії боролись сумські команди ка де ес ша Суми, футбольного центру «Барса» дві тисячі шістнадцятого року народження, «Лідер» та «Ворон». Вони зіграли по колу, і ось в цьому поєдинку золоті медалі розіграли «Лідер» та «Барса». Учора «Барса» шістнадцять, вони на сьогоднішній матч вийшли у синіх футболках, з рахунком чотири два обіграла «Ворона» і з рахунком три один здолала ка де ес ша Суми. «Лідер», він гру сьогодні грав у блакитній формі, в свою чергу здолав юних сумчан та в нічию чотири чотири розійшовся з «Вороном», після чого здолав останнього у серії пенальті. Перший тайм матчу завершився мінімальною перемогою команди, яку тренує Олександр Михайлюк, команди «Лідер». Гол у першій половині гри забив восьмий номер команди Дмитро Краснянський. Після перерви Денис Манько та Микита Трембач закріпили перевагу своєї команди. І гра завершилась перемогою «Лідера» з рахунком три нуль. Ми запитали тренера переможців, як сьогодні його команда перемогла, і отримали таку відповідь.
За рахунок самовіддачі, бо в такому віці самовіддача – це най- най- найголовніше.
Задоволені грою?
Задоволений на всі сто відсотків.
Тренер команди «Барса», яка була на рік меншою за конкурентів, говорить, і його вихованці, і він сам отримали досвід.
Саме головне, що е, з хлопцями на рік старше ми отримали трішки досвіду, і для нас якби видно, над чим працювати.
Бронзу у другому і заключному матчі ігрового дня розіграли ка де ес ша Суми та «Ворон». Тренери перед матчем сказали про турнір, який організатори присвятили пам'яті Віктора Лупача, бійця, який рік тому загинув, захищаючи Україну, таке.
Цей турнір для того, щоб згадати світлу людину, і, а для дітей просто, щоб вони трохи розгрузилися в цей тяжкий час і зіграли свої ігри.
Ми не могли не участвувати е, у цьому турнірі, не віддати дань пам'яті старшому Віті Лупачу. Так що помимо ігрової практики ми шануємо пам'ять Віктора Лупача.
В останньому матчі турніру перемогу святкували вихованці Сергія Кірієвського. На чотири голи Ігната Бондарєва команда, яку тренує Артем Галета, відповіла двома голами Артема Лясковського та влучним ударом по воротах Володимира Ковтуна. У підсумку чотири три на користь ка де ес ша Суми. Кубок мрії, говорить Денис Лупач, це данина пам'яті його батьку Віктору Лупачу, який до війни тренував дітей, обслуговував футбольні матчі у якості арбітра. Данина пам'яті людині, яка жила футболом.
Для дітей цей кубок, знаєте, різноманіття в наш час є можливість грати, приймати участь у даних змаганнях. Це вже, я думаю, досягнення для дітей, які займаються футболом. Для мене це велика вдячність Прохорович Андрій Вікторович за те, що він е, пам'ятає, за що мій батько віддав своє життя.
У підсумку відзнаку отримали кращі гравці у складі кожної з команд учасниць. Крім того, була визначена збірна турніру. Кожен юний футболіст отримав медаль учасника турніру, а Кубок мрії у свій музей повезли футболісти лідера. Олександр Качанов, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.